Друзі, ну що ж, ми з вами включаємося у матч за бронзу. В принципі, в теорії, якщо перемагає зараз Funwake, то вони стають срібними. За бронзу, скажу, за срібне, за друге місце. Майже гарантовано друге місце посядуть. Так само і можна сказати про команду Devils. І забиває Devils так швидко. 1-0. Нічого собі, друзі. Є. Якого кольору?
Та ну не синього. Жовту надо.
Не синю, оранжеву?
Да.
Вон дивіться, у Шутковського на воротах висить. Подивись, будь ласка. У Шутковського на воротах. Да, друзі, вибачте, до вас. І Степанюк не втікає, але його напарник по команді запалює свічку.
Не убегайте так.
Ходимчук зараз набирає і дуже невдалий удар. Ух, небезпечний удар який, а? Так ось, друзі, Devils зараз на другому місці 7 очок. Funwake також на третьому місці. Я вибачаюсь, друзі, вже перегрівся на сонці. Devils на третьому місці зараз іде, на другому місці 7 очок. На третьому Funwake 6 очок. Тож цей поєдинок гарантуватиме Devils у випадку перемоги, що вони посядуть друге місце. А стосовно Funwake, то там ще є питання, тому що гратиме і... Там гратиме Київ Сіті в останньому матчі з Аквасервісом. І це в найкращому варіанті буде 9 очок для Київ Сіті, якщо вони переможуть зараз і переможуть Аквасервіс. Тож питання третього місця буде відкрите, друзі.
Якщо ж все ж таки Funwake перемагає, у Funwake буде 10 очок, у Devils 7. Ну і так само тоді питання третього місця вирішуватиметься в матчі Київ Сіті Аквасервіс. Марк Анохін зараз м'ячем помилився.
Касание не обязательно касание пенальти. Ну, блин, играй, играй. Не касаться тебя. Блядь, Сань, подивися.
А в паралельному матчі забиває у нас Київ Сіті перший м'яч. 2-0, друзі, Devils забиває вдруге. Funwake сьогодні трішечки не впізнаю. Devils вже втретє виходить. Я там хотів сказати 1 на 1, але ні, не встигають повернутися. Київ Сіті. Не вдається, не вдається сьогодні Funwake все як їм хочеться.
Небезпечно було від Funwake.
Ты с ударом, нахуя я тебе удар?
І тут же має забивати Funwake, але ні, не вдається.
А вас тут нет. Вы втроем играете?
Сука, некуда спрятаться.
Так, ну що ж, друзі, продовжуємо. Ми зараз в сусідньому полі було цікавіше. Забила команда Київ Сіті вдруге, мабуть, і виграє у команди Діор. Ох, як небезпечно. Що ж, повернемось до нашого матчу. Devils 2-0 перемагає Funwake, які зараз не можуть броварчани забити, не вдається. Devils забив два швидкі голи.
Дом, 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 дом! Ні!
2-0 рахунок ще такий, який можна змінити, однозначно, що грати багато, буде близько 10 хвилин грати командам. Тож це ще нічого не означає, але Devils виглядає повпевненіше сьогодні. Не вдається Funwake забивати свої моменти. Степанюка сьогодні трішки не впізнаю. Але буває всяке, ми люди не роботи, і зрозуміло, що видавати постійно нереально круту гру важко. Це я кажу про гру Олександра Степанюка. А тут стінка, шикарна стінка, удар, і голкіпер рятує.
І знову не дають Олександру поворотам пробити. Степанюк перекладина. Ну це вже п'ята перекладина, мабуть, за сьогодні від Олександра. І втрата м'яча. Треба просто грамотно віддати пас. Олександр, ну і що ж там буде гол? Ні, Шутковський встигає звести ноги і завадити. Чесно кажучи, я бачу посмішки <laughs> на гравців команди Devils, бо це дійсно магія. Ну скільки сьогодні Степанюк не забиває. А там поки на другому полі втретє забиває Київ Сіті. Класна стіночка! Анохін забиває третій м'яч, 3-0. Другий раз йому вдалося обіграти воротаря. В перший раз був дотик, як він апелював до арбітра, що суддя доторкнувся до нього. Але Анохін знов несеться. Вже техніка перегрівається, бачу такі мікролаги на трансляції. Це все, друзі, просто неймовірна спека, дійсно, яка тут. Зараз, правда, сонечко сховалося, але до цього жарило годинку і було дійсно важко не тільки людям, а ще й техніці. Степанюк. Друзі, вибачаюся, я не довину трішки камеру. І зараз в атаці Devils. І що тут буде удар?
Степанюк! А, хороша передача. Розпач, розпач Олександра. Багато сьогодні він не забив. Ну, друзі, якщо так не згадати, то однозначно перекладин штуки 4-5 було Олександра, штанги 2-3, мабуть, було. Тільки з Аквасервісом, здається, у них там було приблизно... Ні, з Аквасервісом ні. З Київ Сіті, друзі, у них було приблизно 10 штанг і перекладин, ну, в сумі всього разом в одному матчі. Це потенційно могли бути голи, але згадуємо той матч 3-0, перемога Київ Сіті, сенсація, і перемогши Київ Сіті, якщо переможе Аквасервіс, вони зможуть зробити для себе сенсаційний результат, але перемогти Аквасервісу ще сьогодні нікому не вдавалося, тож це буде непросто. Задовго. І Родіон Бікмєєв крадає свого суперника, і 3 в 1 вихід. Тут же перетримав, голу не буде, друзі, на жаль. Це читалося.
Тьома, іди, Тьом, іди. Пройди, Тьом, ти сам.
Артем Шутковський, от зараз бачимо в роботі його дійсно якісно.
Да, там був фол, ще й падаючи бив по ногам. Навіщо Іванов це зробив, якщо чесно? Ходимчук набирає свою швидкість, друзі. І знову якась така неакцентована гра нападника. Це вже Бразилія. Бразилія пішла. Вже просто хапають його ногами, руками. Один гравець обох просто, ви бачили. Дійсно пішла Бразилія, і один гравець контролював хвилину, мабуть, м'яч, і два гравця не могли в нього його забрати. Степанюк. Але Шутковський в падінні. Ох, класний удар, але вище воріт. Яка передача від воротаря на Марка Анохіна і 4-0. Олександр Ходимчук. Але яке вкидання від Шутковського, друзі. Остання хвилина поєдинку плине в нас. І вітаємо, Devils собі, можна сказати, гарантує друге місце, мабуть, да, не буду казати 100%, друзі. Але судячи з результатів, то так. Фінальний свисток, друзі, всім подякував. До зустрічі!